Вітаю усіх моїх глядачів на моєму каналі. Сьогодні ми підемо в парк. Наш парк, який називається Січ. І цього разу нам попався павич, який відкрив, розпустив хвоста, показав свою красу. Павич – це рід великих птахів з родини фазанових, ряду куроподібних. Самець павича називають павами. Родом з індійського субконтинента розрізняють два види – павич звичайний і павич синьокрилий. Зараз перед нами павич звичайний. За 10 років він нарешті мені відкрив хвоста, показав. Я дуже довго хотіла побачити, як він відкриває хвоста. А також тут є латаття, білі, рожеві. Зараз ми дивимося, вони дуже красиві, дивимося на білі. Згідно з вченням феншуй, вся сила павича закладена в павиному хвості. Велика кількість очей, розташованих на ньому, символізує мудрість. Це спортивно-парусний та культурно-етнографічний центр. Тут розташований яхт-клуб, тут дуже багато різних красивих локацій. І знаходиться він місто Дніпро, вулиця Набережна Перемоги, 77Б. Це пішохідна, лише пішохідна зона, все закрили. Тут є, прибирають сміття і ось ми бачимо, позалишали за собою бруд. Є біотуалет, який замкнено на замок. І йдемо відпочивати. Дуже красива територія, чудові газони, рівно підстрижені, красива рослинність, можна відпочити, насолодитися природою, насолодитися красивою природою. Багато є водоємів, де раніше тут були. Зараз ми не побачили лебедів, не побачили качок нових. Можливо, всі висижують або висиділи. І зараз якраз ми бачили дуже багато маленьких гусенят, маленьких курчаток. І ось нам зустрівся павич, який заховався в затінку І я постійно до них, за ними спостерігаю, мені завжди хочеться, щоб вони відкрили хвоста свого. Оцей трішечки хотів відкрити, але потім передумав. І зараз він чудово спостерігає за нами. Ми за ним, він за нами. Тут є корм, який можна купувати, таке щось схоже на кукурудзні палички, і вони біжать до людей, знаючи, їх всі тут годують. Ось іде до нас ще один, в надії, що ми його погодуємо. Але коли я йшла, друзі, стежками видно, що вони так нагодовані, що навіть не їдять все. Вони, який у нього чудовий великий хвіст. І справді на хвості ніби багато-багато очей. Були запитання про те, скільки це стоїть. Парк цей безкоштовний, якщо не купуєте корм і більше ніяких інших, тут є де потратити гроші, але можна пройтися, відпочити і спостерігати за птахами. Мене дуже привернув увагу голуб. І зараз будемо подивитися, друзі, як вони по черзі підходять і по черзі купаються. Сьогодні у нас дуже спекотно, у нас сьогодні 35 градусів. Літо прийшло зненацька. Один одного виганяють, тепер цей буде купатися, потім он слідуючий, теж його, тепер цей буде купатися. Купаються по черзі, а потім на камінчику сушать своє пір'ячко. Отака в них ранкова процедура. Ми пішли сюди зранку, зранку людей небагато, подекуди гуляють, спостерігають, фотографують, дивляться на цю красу. Ну і ви чуєте оцей гучний звук, це підстригають газони робітники. А павичі отак кричать. І тут їм поставили таке корице голубам, де вони можуть пити воду. А ось гуска, яка сидить високо на камінчику і спостерігає за своєю малечею. Ось тут гусенятка вигріваються на сонечко.
Можливо, поплавали, ми не бачили, вони при нас не плавали. Тепер вони всі сидять, а мама гуска стоїть і їх оберігає. Також бачили, курчатка бігають маленькі, маленькі павичі теж бігають, павиченятка назвемо. Так, розмовляють павичі голосно. Це курочки бігли до нас, в надії, що ми їх погодуємо, побачили, що ні, і побігли.
Як виявилось, у мене над головою не один сидить павлін, а два. Ось тут ще один. Він тільки закричав, і тоді я його побачила. Сидить над головою така величезна курка. І дуже криклива. Давайте цей позує нам, проходить красиво. Хвостика покажи. Ось оцей, що сидів у мене над головою. Дивиться, позує, дозволяє його сфотографувати. Ні, заховав свою головку вже.
Тут у них ни гусей, ни уточек. Дуже бідна фауна. Ну, що, по-моєму, малого молоденькі.
Ой, це дітлахи, це маленькі. Да, це вже вилупились.
Красавець.
Красавець. Я скільки хожу сюди років і все хочу застигнути, коли вони розпускають свої хвости. Ой, який же ти красивий. Все. А!